Незважаючи на регулярні заяви прем'єр-міністра України Миколи Азарова про успішне виконання і перевиконання планів по боротьбі з економічною кризою, ціни на продукти харчування в Україні в місті Києві продовжують зростати. Навіть капуста, улюблениця нашого прем'єр-міністра, за своєю ціною продовжує наближатися до розряду делікатесів. Киянам вже сьогодні варто подумати, з чого їм готувати традиційний український борщ. З картоплі чи може з бананів? З капусти чи може з авокадо? Бо сьогодні життя киян і українців покращилося настільки, що замість традиційного українського борщу ми можемо вже собі дозволити борщ з якихось екзотичних продуктів. Зараз на прикладі цін на Лук'янівському ринку ми вам це доведемо. В першу чергу нас цікавлять овочі. На відміну від супермаркетів, ринок здивував нас різноманітністю цін від відносно високих до явно захмарних. Середня ціна на картоплю коливається в межах від 8 до 10 гривень. Ціни ж на молоду картоплю просто зашкалюють. Мінімальна її ціна 30 гривень. Наступний кадр, мабуть, змусить кожного українця відчути себе ну дуже убогим. На одній торгівельній точці ціна молодої картоплі з Херсона досягла просто істеричної відмітки у 100 гривень за 1 кіло. Далі без коментарів.
О, чері, чері, чері. Чері 50 гривень, Умань. Так вони і турецькі дешевші.
Там теж затрати, ви що?
Що, що?
Ну, та ж на них теж затрати йде. Палити. Да, тут?
Чері 50. Всі помідори з Умані, да?
Да. Теплиця.
Сезон почався. Вже імпортні пропали.
Якщо із-за кордону, то ясно, що все буде дорожче. Бо це перевозка, це, самі розумієте.
А чого зараз, ну, ми пройшлися по ринку з моїм колегою. Я бачу, що дуже багато на ринку помідорів, тієї ж картоплі турецької, молдовської, і в переважному випадку вона дешевша навіть за українську. Не картопля, але помідори зараз дешевші. А чи з чим воно зв'язано?
Ну, значить, такі поставки, значить, там великі опти і везуть сюди. Не знаю. Значить, тож я вам говорю, що, мабуть, великі опти везуть такими фурами здоровенними, і їм це вигідно. Так, що я можу вам?
Добре, а ось по капусті, це у вас це теж вся наша чи наша і.
Це Ізмаїла, це кримська.
Ага.
А це наша. Це ще наша, але вона вже відходить.
Угу.
Вона вже відходить і по ціні виходить.
А яка різниця по ціні виходить?
Оця 16 гривень кілограм, вона 20 гривень.
Дякую вам дуже.
Спасибі велике. Отже, ми пересвідчилися, що звичайна українська картопля з Херсона на звичайному українському ринку коштує в декілька разів дорожче, ніж екзотичний фрукт авокадо з Латинської Америки. Тобто борщ з авокадо вийде дешевшим та ще й набагато жирнішим, тому що авокадо вміщує жирів в 37 разів більше, ніж картопля. Таким чином навіть можна без м'яса обійтися. І тут виникає декілька суттєвих запитань. По-перше, яким чином київська влада регулює ціни на продукти харчування? По-друге, що було зроблено для того, щоб українська картопля мала шанси виграти конкурентну боротьбу з іноземними продуктами? По-третє, скільки насправді має коштувати звичайна українська капуста на звичайному українському ринку? Ну і по-четверте, мабуть, саме найголовніше запитання: з чого ж все-таки пересічному українцю готувати борщ? З капусти? Чи може з екзотичного авокадо з Південної Америки?